Як зробити так, щоб нашому мозку було цікаво навчатися, дізнаватись нову інформацію, щоб ми не сприймали це як щось фу, не хочу, ні, не буду, а щоб ми дійсно кайфували від цього процесу. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про те, а як же захотіти нарешті вчитися і поглинати нову інформацію. Одразу хочу сказати, що під вчитися я не маю на увазі вчити суто шкільну програму або суто якусь програму з універу, а загалом поглинати нову інформацію і ставати більш всесторонньою, всебічною особистістю. Це можуть бути різні книги, їхнє читання, проходження різних курсів, вивчення різної інформації абсолютно самостійно. Тому це може пригодитись не тільки школярам, не тільки студентам, а ще й дорослим людям, які вже мають свої бізнеси, яким потрібно вдосконалюватися, але при цьому вони не хочуть цього робити. Чи помічали ви сам факт того, що коли ми скролимо, до прикладу, TikTok або граємо певну гру, ми кайфуємо від цього, нам це подобається? Чому взагалі так? По-перше, нам зробили використання цих програм суперзручним, суперлегким і супершвидким. Нам не треба нічого робити, нам не треба вводити паролі кожного разу, коли ми заходимо в якусь соцмережу чи в якусь ігру. Єдине, що нам потрібно зробити, це нажати на іконку програми і все, погнало. По-друге, контенту дуже і дуже багато, і саме це допомагає кожному, реально кожному знайти той контент, який буде відповідати їхнім інтересам. Когось цікавить бізнес, когось цікавить саморозвиток і тому подібне. На кожен інтерес знаходиться своя людина, знаходиться свій умовний клієнт. Саме за допомогою певного контенту, який ми споживаємо, у нас в організмі виробляється дофамін. І саме через цей дофамін у нас асоціації з соцмережами, асоціації з іграми стають більш приємними, оскільки що? Оскільки ми отримуємо задоволення тоді, коли ми цим користуємось. Якщо взяти, до прикладу, ігри, ми можемо отримувати дофамін від того, що ми маємо певні винагороди, від того, що ми переходимо на якийсь інший level. Саме через цю легкість, через різноманітність контенту, який ми споживаємо, через те, що ми отримуємо дофамін при перегляді різних відосиків, ми скролимо, до прикладу, TikTok 24/7. Так ще й мозок від цього кайфує саме тому, що нам не потрібно витрачати абсолютно ніяких ресурсів на те, щоб ми собі просто валялися в ліжку і дивилися той TikTok. Нам не потрібно витрачати гроші, різні зусилля, не потрібно нікуди вставати і кудись йти для того, щоб щось там побачити. Коли ж ми переходимо до навчання, ясне діло, що нам потрібно, по-перше, витрачати ресурси, як когнітивні, так і фізичні, шукати певну інформацію, структурувати цю інформацію, старатися її зрозуміти. Тобто ми витрачаємо багато ресурсів, і якщо порівняти якраз навчання і порівняти оці соцмережі, ясне діло, що соцмережі нам буде приємніше дивитись, тому що це легше. І давайте бути чесними, якщо у нас є вибір між тим, щоб обрати щось приємне, легке, чи навпаки обрати щось суперскладне або просто навіть не супер, а складніше, навіть чуток, але складніше, аніж, до прикладу, скролінг Тіктоку, ясне діло, що наш мозок буде обирати те, на що йому не потрібно витрачати ресурси. І це абсолютно нормально, тому що колись, як люди взагалі виживали, люди економили свою енергію, і вони економили цю енергію ще й за допомогою ліні або прокрастинації. Для того, щоб коли на них нападуть, от у нас були сили, І щоб нас не вбили, щоб ми встигли втекти і так далі. Тому чисто еволюційно це абсолютно адекватно і абсолютно нормально те, що ми обираємо щось легше. Але як же полюбити той грьобаний процес навчання? До речі, це дійсно реально зробити, і це не так і важко робиться. Перше, що я раджу почати, це зі сприйняття. Чи помічали ви, що наші асоціації відіграють супер-супер важливу роль? До прикладу, якщо у вас була така дуже строга викладачка з математики, ви одразу не любили сам предмет. Не тільки викладача, а ще й сам предмет. І сам предмет спотворився якраз через викладача. Тут працює та ж сама схема. Якщо ви сприймали завжди навчання як щось суперпогане, як щось супернудне, ви будете складніше підходити до цього питання і вам буде складніше вчитися. Але якщо ви будете сприймати це все у більш легкій, у більш позитивній формі, вам буде легше навчатися. Тому перше, що я раджу зробити, це змінити сприйняття. І важливо, я не кажу вам з мінуса зробити плюс. Я кажу вам просто ставитись до навчання нейтрально і при цьому зробити все можливе, утворити таку атмосферу, в якій вам буде приємно працювати, приємно навчатися і в якій ви дійсно полюбите це навчання. Чому я говорю навіть не про позитивне сприйняття, а про нейтральне? Тому що коли ви все своє життя, всі свої, до прикладу, 15 років вважали, що навчання – це повна лажа, тут ви такі: а, ну я хочу сприймати це по-іншому, то ваш мозок трошечки офігіє, тому що сама оця думка, вона ніби стала звичкою для вас. Ви звикли думати і сприймати це у такій формі. Тому тут не буде так, що от ви зробите отак, і все, ви одразу полюбите навчання. Ні, скоріш за все, так не буде. Коли ви будете приступати до навчання, вам не потрібно одразу думати: блін, так не хочу, або не треба зразу думати: йо-моє, це зараз буде так складно. Вам взагалі не треба думати перед тим, як ви приходите щось робити. Особливо, якщо це якась складна річ, тому що таким чином ви знайдете 100 відмазок, ви знайдете 100 причин не робити або знову ж таки відкласти. Тому приступайте до самого процесу навчання без будь-яких очікувань і при цьому без будь-яких упереджень. І вже під час самого навчання утворіть таку атмосферу, при якій вам буде приємно навчатися. Друге, вам чітко потрібно пам'ятати про вашу кінцеву ціль. Давайте визнаємо, що ми не заробляємо гроші просто так. Є плюс-мінус дві основні причини, по якій ми заробляємо ці гроші. Перше, щоб виживати. Друге, щоб закривати свої гештальти, скажімо так. Хотілки купляти. І ще якщо так склались обставини, що ми дійсно працюємо тільки задля того, щоб вижити, забезпечити себе або свою сім'ю, ми про це не можемо забути, тому що от біля нас сім'я, кожен день я їх бачу, я розумію, що я, до прикладу, мама, і я маю забезпечити їм життя, все класно дати. Але при другому варіанті, якщо у вас якраз оцей присутній другий варіант, коли ви просто працюєте задля того, щоб собі щось там купити, ми дуже часто забуваємо якраз оцю кінцеву мету. Ми забуваємо про те, що ми працюємо не для того, щоб у нас була просто певна сума Грошей на карточці. Ми працюємо для того, щоб, до прикладу, собі купити якусь машину, про яку ви давно-давно мріяли. І саме тоді, коли ми забуваємо про цю мету, нам стає складно вчитися, оскільки ми не розуміємо, для чого ми це робимо. Коли у мозку немає чіткості, він просто не хоче це робити, оскільки він не бачить сенсу. Так само з навчанням: вам чітко потрібно розуміти, для чого ви вчитесь, на що воно вам потрібно, яка кінцева мета, що воно вам дасть. Коли ви розумієте, що от я хочу скоро запускати свій курс і мені потрібні знання для того, щоб його запустити, заробити таку-то суму грошей, а потім собі щось купити, ви вже чітко розумієте, для чого вам вчитись, і ви вже вчитесь легше. Або коли ви розумієте, що ви хочете вступити в якийсь універ, і при цьому вам потрібно, до прикладу, здати IELTS, ви будете чітко розуміти, для чого вам та англійська, для чого ви її вчите кожен день і для чого ви над нею мучитесь кожен день. І суть в тому, що якщо ви кожного дня будете собі нагадувати про свою кінцеву мету, ви не будете зливатись. Якщо взяти гру PUBG, PUBG Mobile, ми чітко розуміємо, що з кожним плюсом, який нам дається після катки, ми отримуємо підвищення, тобто ми переходимо з одного рангу на інший ранг. У нас одразу є чітке розуміння того, а задля чого ми це робимо. Якщо сказати більш по-простому, у нас є чітке розуміння в цій ігрі, для чого ми це робимо, це по-перше, і по-друге, у нас є ще підтвердження того, що от ми дійсно отримуємо результати. При навчанні вам також потрібно забезпечити себе максимально чітким розумінням своєї мети, своєї кінцевої мети, їх може бути декілька. При цьому вам потрібно нагадувати собі про це не раз на місяць, а бажано хоча б кожні 2-3 дня. Ви маєте розуміти, що ви можете спокійно вивести на дисципліні, але дисципліна буде трохи слабша, якщо ви не будете пам'ятати про свою кінцеву ціль. Якщо у вас є дисципліна, і при цьому ви ще й будете себе мотивувати своїм кінцевим результатом, ви уявіть, який це буде інструмент і яку силу ви будете мати. Я вже зачепила те, що у іграх ми бачимо кінцевий результат, в цілому будь-який результат, і саме цей результат нас мотивує. І прикол в тому, що якраз кожного разу, коли ми бачимо, що ми переходимо з одного рівня на інший рівень, або коли ми, до прикладу, в реальному житті щось зробили, і ми поставили у трекері галочку, ви помічали, що ви такі прям собою задоволені, ви такі вау, як піднесені, і ви хочете продовжувати робити. Чому? Тому що це дофамінові дії, тобто це дії, які знову ж таки викликають у нашому організмі дофамін. І ви можете зробити, по ідеї, ту саму штуку, що й у іграх. Ви можете після кожної виконаної дії ставити, до прикладу, галочку у трекері для того, щоб ви розуміли, що от з кожним днем я все ближче і ближче до того бажаного результату. Або ми можемо ввести таку систему винагород, при якій ми за кожну виконану дію будемо, до прикладу, собі щось купляти, або будемо якось себе нагороджувати в тому форматі, який подобається саме вам. Також те, що важливо розуміти, це те, що ми обираємо ігри по смаку. До прикладу, я люблю пограти PUBG, але якусь іншу гру я б не грала. Не грала, тому що мені просто не подобається. Тут така сама штука з навчанням, тут така сама штука З тим, що ми будемо вчити, що ми будемо використовувати. Ви маєте чітко розуміти, що будуть певні матеріали, які будуть вам підходити, будуть певні теми, які будуть вас цікавити, і буде те, що вас цікавити не буде. Це абсолютно нормально, і це абсолютно нормально, якщо ви будете вчити тільки те, що вам подобається. Тому ви маєте чітко розуміти, до чого вас тягне, що вам подобається, і чітко при цьому маєте розуміти, що вам навпаки не подобається і на що ви не хочете витрачати свій час. Подумайте, чи все своє життя ви витрачали просто свій час на те, що вам не подобається, тому що якщо витрачали, ясне діло, що вам не може подобатись те, що ви вчите, тому що вам не цікава тема. Що ви хочете вчити, дійсно щиро хочете, що вам пригодиться у житті, у вашій діяльності, у тому житті, яке ви собі представляєте. Ви маєте розуміти, що любов до певної дії проявляється і розвивається якраз тоді, коли ви цим займаєтесь. Якщо, до прикладу, вам дати якусь книжку і сказати, вам треба це прочитати, але при цьому до цього ви ніколи це не робили. Ви одразу кажете, що ні, я не люблю, ні, я не буду, я не хочу, це мені не подобається. Але як ви можете знати, чи воно вам подобається чи не подобається, якщо ви ніколи не читали? Або якщо ви прочитали одну книжку і це просто був не ваш жанр. Так само зі знаннями. Якщо ви введете собі у звичку певні уроки умовні, які ви будете самостійно для себе проводити, вивчення певних тем, якщо ви введете це у звичку, вам буде просто в подальшому приємно це вивчати, ви будете кайфувати від цього процесу, і ви якраз полюбите ще більше цей процес під час самого навчання, під час самого вивчення чогось, а не коли ви навпаки відторгуєте це від себе. Тому сама любов розвивається у діях. Сама любов розвивається у тому, що ви робите щось. Те, що допомогло мені найбільше, це те, що я зрозуміла, якою людиною я хочу бути. І коли ти чітко розумієш, якою людиною ти хочеш бути, ти чітко розумієш, які якості, які навички та людина має. Певна проблема нинішнього часу полягає в тому, що люди не сприймають знання як дійсно великі можливості. Люди сприймають знання, типу, як якусь фіготу, на яку вони не хочуть витрачати час. Але мене мотивує сама думка того, що я всесторонньо розвинута. Мене мотивує сама думка того, що я можу підтримувати будь-яку тему, що я почуваю себе абсолютно комфортно у будь-якій компанії. Сама можливість отримувати зараз знання, вона супер класна, і ми її просто не цінуємо і недооцінюємо. Ми розуміємо, що ми якраз застали ті часи, коли інформація була завжди, коли є інтернет, коли є чат GPT, тобто це все прикольно, все у відкритому доступі, і ми розуміємо, що нам в цілому то і не обов'язково то все вчити. Але ви прикиньте, скільки всього ви ще не знаєте. Ви прикиньте, наскільки маленький відсоток ви знаєте. Ви почнете ще більше цінувати ті знання, які ви маєте, саме тоді, коли ви будете їх використовувати. Є два найкращі методи, які будуть завжди мотивувати вас розвиватись. Перший метод – це вести свій блог, особливо блог на якісь наукові теми, психологічні, по саморозвитку, тому що таким чином вам потрібно завжди поглинати нову інформацію. Ну ви ж не можете всі роки розказувати одне і те ж саме. Людям просто не буде цікаво. І виходить, ви щось там собі вивчили, і все, ви йдете записувати подкасти, знімати сторі, знімати відео на YouTube, ділитись цим. І другий варіант – це продавати ті знання, які ви маєте, робити різні курси, тому що це також супер і супер мотивує. Вивчайте і використовуйте інформацію у активному вжитку, тобто переказуйте, розказуйте комусь це, Діліться цим десь, продавайте свої знання і тому подібне. Саме з позиції "я ще стільки всього можу вивчити", дійсно завжди будете вмотивовані до того, щоб іти щось і вчити, оскільки ви розумієте, скільки можливостей і скільки всього ви ще можете знати, і наскільки цікавою особистістю ви можете бути, ви можете стати. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна, і до наступної зустрічі.